Коли настала провіщена пророком повнота часу, прийшов Месія, Син Божий Ісус Христос, котрого святий Йоанн Хреститель на початку своєї публічної діяльності покликав і показав народові як Агнця Божого, який бере на себе гріхи світу. Під час останньої вечері, коли Христос з учнями споживав Пасху, спомин про першу Пасху виходу з Єгипту, Він виконав все те, що було провіщене у цьому знаку. Коли Христос, Агнець Божий, віддав своє життя на хресті, святий Йоанн, свідок цієї події, одразу розпізнав звершення того, що містилось у знаку пасхального Агнця у ніч виходу з єгипетської неволі. Власне, в той момент, коли Ісус помирав на хресті, ми знаємо з Євангелії, що навіть солдат, цей воїн, який проколов серце Ісусові, казав, це справді був Син Божий. Тобто побачили в цьому чуді смерті навіть, побачили живого Бога. Ісус доказав це, навіть вмираючи, а що допіру Воскресіння. Тому сьогодні ми є учасниками дороги до Воскресіння, хресної дороги, і в цьому дусі будемо слухати слова Святого Євангелія. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Тоді вояки, розп'явши Ісуса, узяли його одіж та й зробили чотири частини, по одній частині кожному воякові і хітон. Та був хітон не пошитий, лише весь від верху тканий. Тому домовилися між собою: не дерімо його, а киньмо на нього жереб, на кого впаде. А тим же мало здійснитись Писання: мою одіж розділили між собою, на шату ж мою кинули жереб. Отож і вчинили так вояки. А при хресті Ісусовім стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді й до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилі учень взяв її до себе.
А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, щоб здійснилося Писання, промовив: «Спраглий я». Стояла ж посудина, сповнена оцтом. От і подали йому до уст настромлену на тростину губку, просякнуту оцтом. І, скуштувавши оцту, вимовив Ісус: «Звершилось», і, схиливши голову, віддав духа. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишилися в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоби переламали їм голінки і познімали з хреста. Отож вояки прийшли і переламали першому голінки і другому, який був з ним розіп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лиш один з вояків проколов йому списом бік. І потекла негайно ж кров і вода. Той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували. Бо сталося те, щоб Писання здійснилось, кістка його не буде поламана. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі наші кохані брати і сестри, наш всечесний Ойче Клєрику, Ойче Ярославі, шановні наші учасники реколекції, кохані Божі діти. Сьогодні Євангелія говорить нам про Агнця. Ми розуміємо про цього бараника, хто він такий, овечка. Кожна дитина і дорослий знає, що це за звірятко. Чому Ісус Христос порівнює себе до цієї тваринки? По-перше, в псалмах сказано, що терпіння Спасителя є таке велике, що він навіть не похожий на людину. Ось так не видно лиця його, не можна дивитися на це лице, спонівірене. І тому, наприклад, Пилат, коли показує Ісуса людям, збичованого, каже: ось людина, ось чоловік. Щоб люди не втратили цієї теж гідності людської в Ісусі Христі.
І тому Ісус порівнює себе до цієї тваринки. Але до агнця, тому що його характер, його така скромність, покора, його делікатність овечки теж показана в тому, що з нею можна все зробити, що завгодно, бо може оборонятися там, не знаю, свиня, корова, кінь, інші тварини, кури обороняються, які хочуть там зарубати, але овечка, вона є дуже делікатна, і це треба мати справді таку, знаєте, холодну кров, щоб вбивати овечку. Ми сьогодні дивимося, що Господь Бог повністю як така піриночка, пірочко віддане в наші долоні. Так якби сніжинка, яка швидко топиться, і ми думаємо, що зробити, щоб вона залишилась ще цілою. Ось це є характер Бога. Бог, який є всемогутній, повністю до нуля, до мінуса віддається людині. І люди роблять з Богом, що хочуть по сьогоднішній день. Цей агнець пригадує нам завіт Божий, тому що був якби укладений договор Бога з Мойсеєм, який мав випровадити цієї ночі Ізраїль з Єгипту, і мали вони зробити цей певен обряд, ця Пасха, споживання, там дуже багато різних значень є, але щоб цього агнця спожити, ми сьогодні споживаємо причастя, щоб це було вночі, очевидно, завжди пасхальні свята стараємося робити вночі, організовувати, щоб був цей дух, ця атмосфера. І коли євреї виходили з єгипетської землі. Це також є той момент, коли Господь обіцяє, хто буде мати цього агнця, хто ним двері його кров'ю помастить, покрасить, то це позначення буде для ангела смерті означати, щоб ангел пройшов далі і не торкнувся, не забрав когось з рідних. Особливо йшлося про первородних в цей час. І сьогодні для Бога кожен з нас є таким первородним дитям, яке є збережене для спасіння. Сьогодні теж ми читаємо в 19 розділі Святого Йоанна в Євангелії цей уривок, коли Ісус віддає свою матір Йоаннові, тобто учневі, а учнем є кожен з нас, і теж Віддає нас Марії. І правда є така, що це є повнота церкви. Очевидно, ми завжди, як християни, ми є звернені на особу Ісуса Христа. Він є в центрі. Все, що є, окрім Нього, це тільки більші чи менші такі додатки потрібні нам. Очевидно, з деяких можна не скористатись. Але якщо йдеться про особу Марії, Божої Матері, то навіть треба подивитися, що вона теж брала участь в цьому стражданні. І ми навіть коли молимося на хресній дорозі, і ти, котра співстраждала, мати скорботна, молися за нас, то теж знаємо, що це є таке терпіння, яке вони разом перенесли. Матір, яка ще більше страждала, бо від самого початку, коли ще Ісус мав народитись, вже були якісь труднощі, треба було шукати місце для народження Ісуса, треба було все пояснити Йосипові, треба було втікати з дитятком Ісус до Єгипту. І це теж є таке до сьогодні ще до кінця не скоментоване, але багато коментарів є на цю тему церковних, літургійних, біблійних, що, власне, Ісус, навіть втікаючи, ну не у власних силах, тільки Марія і Йосиф його забрали, втікаючи як дитятко, він проходить цей ізраїльський шлях вибраного народу. Він теж торкнувся до цієї неволі, тому що він пішов без доброї волі туди. Це була його в'язниця, це була його тюрма дитяча, і він допіру повернувся, коли помер Ірод. І правда є така, що цей агнець завжди є постійно присутній і в житті Ісуса Христа, і в житті Матінки Божої Марії. Це є дуже важлива думка, тому що церква, вона завжди є така доповнена, коли є матір. І сьогодні в цій Євангелії ми бачимо, що Ісус не забуває про матір, що Він в такі важливі моменти говорить про нього, що коли людина вмирає, вона каже щось найважливіше. Завжди люди стараються перед смертю щось таке важливе передати дітям. І коли Ісус помирав, Він, що найголовніше зробив, це матір свою віддав в руки церкві. І ми не можемо так позбутись матері. Це є заповіт, це є бажання, остання воля Ісуса Христа. Це є віддання Марії в руки церкви, в руки християн. А з другої сторони, Він церкву, котру вже не буде управляти тільки Дух Святий і апостоли, хоча є главою церкви, він церкву віддає теж в руки матері. І він знає, що це людина, це особа, яка не зробить шкоди церкві.
яка не зробить шкоди церкви. Наприклад, святий Павло Апостол переслідував церкву, потім, очевидно, став її апостолом, проповідником, святим, але церкву трошечки прижимав, переслідував, нищив. Марія цього не зробила. І так можна багато таких святих пригадати. Очевидно, слава Богу, що вони понавертались і стали нашими покровителями, взірцем, як людина може з чогось поганого вийти, піти до добра через Божу благодать. Але Марія – це єдина свята, яка насправді може тільки допомогти церкві. Тому Ісус, що міг зробити, це віддати всіх нас під її опіку, під її захист. І тому сьогодні, коли ми роздумуємо цю хресну дорогу, коли ми дивимося на Агнця, нам потрібно теж дуже важливу думку не втратити про Марію, та, котра зробила все, щоб Ісус якнайкраще міг виконати волю Божу. І якщо ми будемо з Марією, то якнайкраще ми можемо цю волю Божу виконати в своєму житті, власне, в такий спосіб, як нас може Мати Божа навчити. Тому сьогодні нехай ці слова, про які ми слухаємо в Євангелії, поможуть нам бути ревними християнами, святими, добрими, такими конкретними, бо християнин – це людина конкрету. Це людина, яка не огибається, яка не йде вправо-вліво. Людина, яка насправді має одну ціль, і вона знає, що так треба. Що це не просто хтось її змушує, але це той момент, коли я свідомо вибираю Бога, коли я кожен день говорю, що хочу бути чоловіком, дружиною, священником, монахинею. Кожен день погоджуюсь на це і вибираю ще раз. І це є чітке, ясне, конкретне рішення християнина. Просимо, щоб Господь нам в цьому благословив. Амінь.
Богу подяка.